Добрий день. Одним із основних елементів в баскетболі є подвійний крок з кидком у кошик однією рукою. Елемент нескладний, але вимагає вміння і тренування навиків виконання подвійного кроку. В баскетболі в правилах прописано, що гравець може виконувати не більше двох кроків з м'ячем, тому це і є подвійний крок в рамках правил. Виконується нескладно. Здебільшого подвійний крок з кидком виконується після ведення м'яча з подальшою атакою кошика. Такі нюанси є у виконанні, що м'яч можна тримати як в одній руці, так і в обох руках під час виконання подвійного кроку. <clears throat> Що ще? Ну, зараз наглядно покажу і повторю декілька разів правильність виконання. І також підвідні вправи до виконання цього елементу. Він не складний.
Одним із головних не зауважень, а акцентувати увагу треба при виконанні кидка після подвійного кроку, закидується однією рукою і намагаємося попасти м'ячем в ближній верхній кут прямокутника, який над кошиком.